Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію жіночої суперліги «ДМАРТ». І сьогодні СК «Прометей» у трьох сетах переміг тернопільську команду «Галичанка-ЗУНУ». Поруч зі мною головний тренер команди Андрій Романович та догравальниця і кращий гравець сьогоднішнього матчу Марта Федик. Марта, я вітаю вас з нагородою індивідуальною, з такою перемогою і таким вдалим дебютом. Як вам гра сьогоднішня?
Дякую. Ігра сподобалась. Це була моя дебютна гра в чемпіонаті України. І ще й співпало так, що я грала своєю колишньою командою, де проіграла 3 сезони. Цікаво було, багато дівчат знаю. Гра сподобалась.
Дякую вам за коментар. Андрій Васильович, чекаємо на ваш змістовний коментар по сьогоднішній грі.
Ну, насамперед почну з того, що в нас дуже цікавий чемпіонат, навіть не дивлячись на те, що 3-0 було у першій грі між Алантою і Балтою. Балта сьогодні продемонструвала фантастичну гру, особливо в перших двох сетах. І так як сталося 2-0, так могло бути 0-2 для Аланти, безперечно. І тому, дивлячись, спостерігаючи за цією грою, я вже розумів, що в цьому чемпіонаті можна отримати від кого хочеш. Так що налаштовував дівчат на те, що буде непросто. Всі хочуть з лідерами поборотися, і Галичанка не виключення. Там теж дуже багато молодих, амбіційних гравців. А що стосується нашої команди, ми теж стартанули сьогодні експериментальним складом. Знову ж дві новобраниці вийшли на майданчик, їм треба було проявити. І Марта, і Катя проявили себе з кращої сторони. І я задоволений грою як одної, так і другої. Ну і основну частину матчу ми провели молодими гравцями, практично нашими всіма академістками. І я задоволений тим, що вони на сьогоднішній день вже демонструють досить змістовну гру. Я розумію, що в молоді бувають провали, бувають спади, падіння. На сьогоднішній день вони от в цьому турі дві хороші гри показали. І це додає оптимізму і віри в майбутнє.
Дуже дякую вам за коментар. Успіхів у наступних матчах.
Дякую вам. Дякую.